Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас разом зі мною на прогулянку. Давайте ми з вами пригадаємо, яка пора року вже до нас прийшла. Так, пора року весна. Привіт, привіт, малята! Запрошую разом пограти. Я буду читати загадки, а ви дайте відгадки. Нас пора року весна запрошує повідгадувати загадки. Але перед цим давайте пригадаємо весняні місяці. Перший місяць як називається? Березень. Другий місяць весни як називається? Квітень. І третій місяць весни називається травень. Молодці. Ну що ж, нумо відгадувати загадки. Квітень жовту фарбу взяв, моріжок розмалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце дивоквіти. Як вони називаються? Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарциса привітався та на грядці залишався. Що це? Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас що? Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати, слід ці квіти охороняти. Що це за квітки?